Слава Україні, друзі! В цьому відео зараз розкажу, як вам забрати від двадцяти п'яти доларів на біржі ByBit за допомогою роздачі Arbitrum. Багато лишнього говорити не буду, одразу скажу, якщо ви пробуєте заробляти на криптовалюті, підписуйтесь на цей YouTube канал, тут все про криптовалюту. І давайте перейдемо до біржі ByBit і розкажу коротко про те, що зараз відбудеться і як на цьому можна заробити. Зовсім скоро відбудеться лістинг токену Arbitrum на біржі ByBit. Лістинг відбудеться завтра, двадцять третього березня, але час ще уточнюється. Зараз уже можна робити депозити у токені Arbitrum, тому це відкриває можливість нам взяти участь у даних дропах. Дата проведення даного дропу від двадцять третього березня по тридцять перше березня, але є одне але, дивіться далі. Перша подія, що потрібно зробити і забрати своїх двадцять п'ять доларів. Робимо депозит у вигляді двісті п'ятдесят Arbitrum і за це получаємо двадцять п'ять доларів. Все, максимально просто, зробили депозит, забрали двадцять п'ять доларів. І тепер про те але, яке я казав пару секунд раніше. Нагороди тут розподіляють у порядку черги. Як ви бачите, загальний пул складає п'ятдесят тисяч доларів, тому поспішайте і беріть участь у даному дропі. Всі посилання на заповнюючі форми і тому подібне залишу в описі під відео, якщо це вам знадобиться. Також можете зареєструватися по моєму реф посиланню на біржі ByBit і отримуєте знижки на комісію, а також бонуси до тридцяти тисяч доларів. Ну що ж, давайте перейдемо до другої події. Тут вже потрібно внести п'ятсот арбітрумів і за це ми получимо нуль п'ять GMX. Призовий пул складає дві тисячі GMX. Тут все відбувається і розподіляється нагороди в порядку черги, тому рекомендую вам брати участь зараз. Для того, щоб взяти участь, просто реєструємось на біржі ByBit, вносимо депозит п'ятсот arbitrum з гаманця на спотовий аккаунт під час проведення акції і заповнюємо форму. Знову ж таки кажу, форму я залишу в описі під відео, щоб ви довго не шукали. Також бачимо, є зауваження, необхідно, щоб з цієї адреси гаманця вже здійснювались угоди на надавання ліквідності протоколу GMX на Arbitrum. Третя і остання подія – спотовий грідбот, частина з призового пулу на двадцять тисяч доларів за торговий обсяг. Просто переходимо в торговий грідбот, накопичуємо торговий обсяг від ста доларів, підкреслюю, зі спотовим грідботом, не з ф'ючерсним, а спотовим. У наступних парах, які ви бачите ось зараз знизу. Також є малесенька примітка, ваш грідбот має працювати від двадцяти чотирьох годин. Ось я розказав вам черговий дроп на честь лістингу Arbitrum на біржу ByBit. Ви можете брати участь в одній, в двох чи в трьох акціях одразу. Немає ніяких обмежень, щоб, наприклад, брати тільки участь в одній акції, а всіх інших ні. Ви можете взяти участь в трьох і максимізувати свій заробіток. Надіюсь, це відео вам допомогло, а ще більше надіюсь, що ви виконуєте умови і принесе вам більше, ніж двадцять п'ять доларів за дану подію. Дякую, що переглянули це відео, підписуйтесь і до наступного відео.